вісім тисяч ціна редукторних бетонок, бушок, що низькоредукторна, що високоредукторна. Це форте на сто п'ятдесят літрів, повністю в справному стані, там багато чого підсилено, багато чого перероблено, але хочемо освіжити. Кому потрібно. До речі, по цій бетонці таку прикольну штуку зробили на низькоредукторній, оці ось ролики. Да, вони виходять з ладу, вони там копійки їх міняти іноді треба. Але, але нагрузка вже розділяється у нас е, трохи рівномірніше, не все на валу висить. Виходить, що воно впирається. Тут плюс додатково ось полоса приварена, бо теж був момент, коли ми зробили ролики, ролик заклинив і воно почало терти бак, протерло десь в якомусь місці бак. Відповідно, наварили таку полоску. І це все теж, купляючи нову бетонку, ми будемо теж це все до, до апгрейдів. Бляха, до усовершенствувати, ладно, так, апгрейдить. Е, так що так, кого цікавить, телефонуйте, пишіть. Продажі по вісім тисяч ці бетонки.